Важливо вивчати Біблію, щоб перебувати в реальності. Багато хто скаже, яка реальність, техніка, телефони, світ цивілізований, розвинутий. Але зараз дуже сильна епоха фільмів і серіалів, і люди погружають себе і своє життя, і думають, що в них буде так само, як і в серіалах, в сім'ї. Але люди тільки заходять в повну ілюзію і гру. Реальний світ побудований на законах Божих. Виконуючи їх, буде Божий порядок. І погружатися потрібно не в серіали, а в Слово Боже, щоб прийшла перемога в духовній війні. Благодать Божа, не проблеми і прокляття, а благословення. Для того, щоб зрозуміти, що таке благословення і звідки воно береться, і де його можна взяти, потрібно вивчати Біблію. Тому я запрошую вас до вивчення Біблії і Євангелія. Амінь. Важливо вивчати Біблію, щоб перебувати в реальності. Багато хто скаже, яка реальність, техніка, телефони, світ цивілізований, розвинутий. Але зараз дуже сильна епоха фільмів і серіалів, і люди погружають себе і своє життя, і думають, що в них буде так само, як і в серіалах, в сім'ї. Але люди тільки заходять в повну ілюзію і гру. Реальний світ побудований на законах Божих. Виконуючи їх, буде Божий порядок. І погружатися потрібно не в серіали, а в Слово Боже, щоб прийшла перемога в духовній війні. Благодать Божа, не проблеми і прокляття, а благословення. Для того, щоб зрозуміти, що таке благословення і звідки воно береться, і де його можна взяти, потрібно вивчати Біблію. Тому я запрошую вас до вивчення Біблії і Євангелія. Амінь.